Програма «Зверни увагу» знову готова поділитися з вами дослідженнями на тему різних житейських ситуацій. Вітаю всіх! З вами у студії Тетяна Рамус. Якщо ящірка скидає хвоста, олені роги, змія шкіру, то і людина теж подібна до змії, хоч і не цілком, але шкіру ми теж скидаємо. Інколи навіть нашій шкірі в цьому процесі варто допомагати. Недаремно розповсюдженими стали спа-процедури, різноманітні скраби, ванни з солями і недаремно ще наші пращури активно парилися в лазні. Людське тіло потребує оновлення. Але тут в жодному разі не можна переборщити, інакше будемо схожі на героїню серіалу «Секс і місто», коли шкіра її обличчя нагадувала розпечену жаринку. Зараз всі мінуси, але й всі плюси процедури під назвою пілінг. Ходи здоровий!
Красуня Клеопатра, кому крім неї настільки підкорялася стихія жіночої краси. Свою шкіру вона зберігала молодою за допомогою стихії вогню. Бідолашна опікала обличчя факелом, уражений шар природним шляхом сходив, а під ним тут як тут оновлена сяюча шкіра.
Відома з давніх часів процедура має назву ексфоліація або просто пілінг і не потребує вогню.
Та принцип залишився давнім – вбити старі клітини епітелію, аби стимулювати ріст нових.
Принцип дії хімічного пілінгу полягає в тому, що знімається поверхневий шар шкіри.
Виключно від концентрації кислоти залежить ступінь впливу і глибина пілінгу. В основі будь-якого пілінгу альфа-гідрокислота. Більш популярні і водночас дозволені нині гліколієвий, лимонний, яблучний, молочний пілінги. Фахівець, який робить процедуру, має ретельно стежити за станом шкіри, змити кислоту відразу при бодай найменшому подразненні.
Я люблю кофейный пилинг.
Якщо ж ти завсідник косметичних салонів або маєш на обличчі темні коричневі плями, шрами, зморшки, середній пілінг до твоїх послуг. Тут доведеться попрощатися з епідермісом і верхніми шарами дермісу, а це вже не жарти.
Восстанавливается кожа по-разному. При поверхностных пилингах период восстановления самый короткий, он может занимать день-два. При серединных пилингах более длительный период восстановления, это может быть неделя, десять дней.
Ну, слава богу, у меня, спасибо, мама с папой, у меня так достаточно приемлемая кожа к таким мероприятиям, поэтому у меня все нормально всегда.
Серед нових пілінгів мигдалевий, гарний в літній час при акне, діє як ліфтинг. В медичних закладах вам можуть зробити екстра омолоджуючий джеснер-пілінг. А всі зірки нині божеволіють від сучасного нанопілінгу з пептидами.
Но я бы не советовала а, выполнять пилинги без осмотра врача, даже поверхностные.
Кращий результат досягається при високій концентрації кислоти і низькому рівні пі аш вашої шкіри. Але водночас зростає подразнюючий потенціал. Тільки професіонал знає міру і не дасть кислоті з'їсти вашу шкіру, а навпаки омолодить її.
Що вже казати про радикальний глибокий пілінг? Це достатньо серйозний опік для шкіри, після якого вас показувати на людях, вибачте, аж ніяк не можна.
Осложнения могут зависеть от особенностей организма пациента и от техники пилинга, насколько правильно он выполнен.
Перед процедурою лікар обов'язково повинен провести повне обслідування. Йому, як нікому іншому, довірся і розповіси про всі недомагання, хвороби і алергічні реакції. Адже після пілінгу можна отримати навіть загострення герпесу.
Протипоказання до пілінгу – це, звичайно ж, вагітність. Протипоказаннями до пілінгу є якісь дерматити, дерматози, тобто захворювання шкіри, які зараз знаходяться в активній фазі.
Тому краще робити процедуру восени, аби не перетворитися на героїню відомого серіалу. Використовуй захисний крем, уникай інтенсивних фізичних навантажень і забудь на час про улюблену сауну.
Ой, у меня, знаете, я такая, я сама по себе такая светлокожая, и мне вообще пилинг э, противопоказан, в принципе. Я просто как-то один раз сделала пилинг, а после этого м, пошла в солярий. Эффект был потрясающий, глаз не оторвать. <laughs> Не делайте этого!
Кльопа була не тільки красунею, а й розумницею. Ступінь впливу прапілінгу перевіряла на вірнопідданих молодицях. Сьогоднішні Клеопатри не мають такої можливості і покладаються на особистого косметолога, який, на жаль, не завжди влучає у яблучко. Обираючи свого майстра, перевіряй, щоб він мав посвідчення медичного працівника. Бо пілінг – це операція, а не просто косметична процедура. Зверни увагу.
Процедури для тіла зайвими ніколи не бувають, от тільки не перестарайся. Як завжди, чекаємо відгуків і пропозицій на сайті три дабл ю крапка рамус крапка ком крапка ю а. Архіви програми дивись на Play Укрнет. Завтра розкажемо вам про те, як реагувати на пропозиції влаштуватися на роботу, сплативши попередньо кілька сотень гривень. Чи можна такому вірити? А з вами у студії була Тетяна Рамус. Хай вам щастить і до зустрічі!